Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
А почалися ці підняття з молоді. Декілька десятин чи сотні молоді встали і сказали: ми не хочемо так жити. Ми хочемо жити в інакшій країні. Ми хочемо, щоб нас не обдурювали. Ми хочемо жити по праву Божому. І з цих пару людей почалися великі зміни. Зміни, які, я переконаний, хоч болючі, хоч немов би операційні на тілі нашої країни творять шрами, але справді зміни, які нас міняють, і ці операції є необхідні. Справді, свобода і гідність людини – це є дар Божий. І цей дар є онтологічним даром, і ніхто ніколи не має права його забирати. Гідність і честь людини – це є те, що в нашого народу хотіли забрати, хотіли знищити, але ми піднялися і ми перемогли. Але знаєте, душа розривається, бо питається, що змінилося за ті два роки, а нічого не змінилося. Я вчора себе питався, що змінилося, нічого не змінилося. Нам далі цинічно брешуть, нас далі так само використовують на крові майданівців, на крові наших дітей, які щодня гинуть в АТО, роблять собі мільярди, заробляють, а інших людей доводять до самогубства.